Позитиву та тепла вирішили додати мешканцям представники типового Івано-Франківська. 352 ліхтарики запалили вечірнє небо Станіславова. Ініціатор акції Микола Гавриляк каже, дійство планували до Дня міста, однак довелося відтермінувати через ситуацію в державі.
Присвячена, в принципі, річниці дню народження міста, 352-річчю. Проте, в зв'язку з тим, що в період святкування Дня міста були трагічні події на сході України, в Одесі, ми перенесли захід. Як на мене, в нашому місті трохи бракує світла. От ми хочемо запалити Франківськ у позитивному сенсі. Все небо має от якраз засвітитися над Франківськом.
Площу біля міського озера повністю заполонили івано-франківці. Микола Гавриляк каже, подібного ажіотажу не очікував. Однак 352 закуплених ліхтарики таки вистачило усім бажаючим, аби створити ось таку красу. Запустити паперових світлячків прийшли не лише молоді закохані пари, але й цілі франківські родини. Кажуть, така акція не лише додає затишку та тепла в серця, але й згуртовує людей.
День міста, якось треба відсвяткувати цей день, якось, ну, наш день нашого міста. Це якось таке враження просто переповнюють.
Дуже романтично, оскільки ліхтариків пішло в небо. Дуже гарно. По-перше, молодь згруповується.
Оця вся акція додає нам дуже великих позитивних емоцій, вона нас об'єднує.
Кожен, хто запустив небесного ліхтарика, мав можливість ще й загадати бажання. Більшість мешканців зізнаються, просили єдиного миру в державі.